Настане той день, коли ти приймеш себе, настане та мить, коли захочеться жить, настане та мить, коли захочеться жить, настане тоді, коли ти вийдеш з тіні.
Жанна Романюк знана на Коломийщині співачка. Без її участі не обходиться практично жоден великий концерт. А ще вона педагогиня, у неї є вокальна студія.
Мої учні є лауреатами всеукраїнських міжнародних конкурсів. Ось я ще написала онлайн-курс, де співати можуть всі, голос як спосіб самовираження. Ось, а сьогодні мій перший авторський концерт, і я щаслива.
Прийшла на концерт, щоб підтримати співачку її сусідка Людмила.
Я прийшла підтримати свою сусідку, яку я знаю з маленької такої дівчинки, це раз. А по-друге, це є талановита дитина, яка дійсно має дуже гарний голос, має талант до співу. Від малесеньких вона своєю сестричкою співали, коли ми приїхали до них у це село жити, так вона ще під вишнею, під черешнею, вони співали, вона ще до школи не ходила, що вони навіть букву «Р» не виговорювали, вони дві співали.
Активно допомагала в організації першого сольного концерту Жанні Романюк у міському управлінні культури.
Сьогодні є важливим підтримувати наше, підтримувати, і тому сьогодні на сцені Жанна разом зі своїми колегами буде сяяти. І ми дуже тішимося і підтримуємо такі ініціативи, тому що класно, коли до нас приїжджають різного рівня виконавців Коломиї, популяризують свою творчість, своє мистецтво, але коли це своє, це рідне, це близьке.
Тісно співпрацює виконавиця з волонтерським центром «Локомотив», тому вирішила віддати частину виручених коштів для наших захисників.
Ми нещодавно повернулися з 50-ї поїздки, були в наших Едельвейсі, в нашій ТРО. От, і Жанна поговорила зі мною, сказала, як би це можна зробити. Ми готові надати їй лоти. Надіюся, лоти сподобаються публіці, вони класні. Тут є і годинник, і така настільна лампа. Ці лоти виготовлені волонтерами самохідного артилерійського батальйону, Колісником Ігорем, Сидоренком Сергієм та Андрушком Володимиром. Вони багато допомагають також по волонтерству.
У концерті взяли участь заслужені артисти України Володимир та Марія Лубураки, дует «Скриня» із Чернівців та знаний гуморист Володимир Пушкар. Під час аукціону вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».